Зустріч зі Страхопудом і Залізним Дроворубом. Ми не дарма набиралися страху, радісно мовив Чарлі Блек. Хід справді привів у тюремну вежу. Вибивай двері, дядечку Чарлі, сказала Еллі. Не можна, заперечив моряк. Нас почують. Зовні чувся басовитий голос дерев'яного капрала і верескливі голоси поліцейських. Треба було безшумно відчинити двері. Необхідні інструменти були у Чарлі на похваті. Він просвердлив поряд кілька отворів, розширив дірку лезом ножа і попрацював пилкою. За півгодини було випиляно квадратний отвір, через який могла пролізти людина. «Еллі», – сказав моряк, – «обережно піднімися на майданчик і скажи Страхопудові й Дроворубу, що ми чекаємо на них тут. Але хай вони спускаються так, аби їх не побачила варта». «А що буде з Діном Гіором і Фарамантом?» – спитала дівчинка. «Адже весь гнів Урфіна Джуса впаде на них, якщо Страхопуд і Залізний Дроворуб зникнуть». Моряк Чарлі зніяковіло почухав потилицю. «Справді, я про них не подумав. Що ти пропонуєш, Еллі?» «Мені здається, Страхопуд і Дроворуб повинні ще потерпіти у тій клятій вежі, доки ми не вигадаємо, як визволити з в'язниці наших відданих товаришів. Але як це зробити, я не знаю. Може, Страхопуд щось зметикує». «Твоя правда, дівчинко. І хоча мені важко підійматися сходами, доведеться провести спільну нараду». Еллі повільно підіймалася крутими сходами, а за нею в темряві шкандибав Чарлі Блек, постукуючи дерев'янкою. Лев зачинився внизу, отвір у дверях був замалим для нього. Ось і люк, що веде на майданчик. Дівчинка обережно висунула голову, приклавши пальця до вуст. Вона боялася, аби друзі, побачивши її, не сполошилися від радості. Та даремно вона боялася. Залізний дроворуб умів приборкувати почуття, а страхопудові сидіння в карцері дорого коштувало. Від вологи підземелля фарба на його обличчі злиняла. Він погано бачив і чув, а говорити міг лише пошепки. Втім, зараз це навіть було доречно. Побачивши Еллі, дроворуб і страхопуд кинулися було до неї, та помітили ззаду моряка і зупинилися. Вони чули про Чарлі Блека з розповідей ворони, та все одно зніяковіли. Чарлі дружньо привітав нових знайомих. У відповідь страхопуд шаркнув солом'яною ніжкою, а дроворуб зняв із залізної голови лійку і дуже ввічливо вклонився.
Чорні оченята Кагікар сяяли від гордості, адже вона, ворона, виконала таке доручення, з яким навряд чи впорався б хтось інший. Після палких привітань Еллі заговорила про долю Діна Гіора і Фараманта. «Ви зараз можете піти з нами підземним ходом, але їм тоді не минути лиха», – пояснила дівчинка. Дроворуб сказав: «Якщо вони через нас загинуть, моє серце розірветься від горя». Він заплакав. Сльози скотилися на щелепи, і щелепи вмить заіржавіли. Дроворуб відчайдушно захитав головою, не в змозі й слова вимовити. На щастя, мастильничка була на його поясі. Страхопуд хотів змастити щелепи та зосліпу капнув дроворубові у вухо. Зрештою, йому вдалося все зробити як слід, і тоді дроворуб мовив: «Страхопуде, задій свій мудрий мозок, придумай же щось». Страхопуд сумно прошепотів: «Щось негаразд із моїм мудрим мозком. Він став вологим, поки я висів у карцері». У розмову втрутилася Кагікар. Фарамант і Дін Гіор сидять у підвалі на задньому дворі. До їхнього вікна є прохід із комірчини кухаря. «Та це ж чудово!» – вигукнув Чарлі Блек і злякано затулив рота долонею. «У мене є річ, яка може визволити в'язнів. Нагальне питання в тому, як її передати». Він понишпорив у рюкзаку і витяг сталеву пилку. Цією пилкою можна перепиляти хоч які ґрати. Але як її передати? – прошепотів Страхопуд. От якби не зіпсувався мій мудрий мозок. Дуже прикро, та зараз мені нічого не спадає на думку. Еллі кинулася до Страхопуда, пригорнула його. Мій славний, не сумуй, за тебе думатиму я. Запало гнітюче мовчання. Щоб дістатися палацу і побачити невільників, хоча б через ґрати, треба було вийти з тюремної вежі. Але зовні двері охороняли дуболоми, а інший хід вів до підземної печери, де чатував Шестилапий. Хто наважиться пройти там сам? Становище здавалося безвихідним. Невже доведеться покинути Фараманта й Діна Гіора на поталу жорстокому Урфіну? Кагікар стрепенулася. «Я віднесу в'язням пилку», – вигукнула вона. «Ні стіни, ні ґрати мене не зупинять».
Пропозиція ворони була слушною, та, на жаль, Кагікар не могла утримати в дзьобі пилку. Інструмент був заважкий. Він тягнув голову ворони вниз, а згодом вислизав із дзьоба. Усі знову поринули в роздуми. Раптом Еллі підняла палець, привертаючи увагу друзів. «Я придумала», – сказала вона, і всі радісно стрепенулися. «Дядечку Чарлі, ти спустиш мене звідси на мотузці». «Ти з глузду з'їхала, дівчинко», – пробурчав моряк. «І враз потрапиш до лап охорони». «Та ні, дядечку Чарлі», – заперечила Еллі. «Дуболоми охороняють тільки той бік вежі, де двері, а на інший не звертають уваги. Поглянь-но сам». «То чому саме ти?» – запитав він. «Хіба не може піти хто-небудь із нас?» «А хто? Не ти, не страхопуд і не залізний дроворуб». «Та ви й не пролізете між ґратами», – переможно закінчила дівчинка. У рюкзаку Еллі лежала сукня, подарована їй доброю дружиною Према Кокуса. Еллі на зріст була така ж, як дорослі жінки чарівної країни, і сукня прийшлася їй саме враз. Вона була не блакитною, а зеленою, бо дружина Кокуса походила родом зі смарагдової країни, тож полюбляла зелений колір. Еллі переодяглась. Чарлі Блек дістав зі свого універсального наплічника пензлик і чорну туш, намалював зморшки на її лобі, щоках, підборідді, і через три хвилини перед ним стояла літня фермерка смарагдової країни. «Присягаюся пальмами курукусу!» – вигукнув Чарлі. «Тебе не впізнає жоден шпигун. Та завжди, тобі потрібен привід, щоб пройти у місто». «А я вже придумала привід, не хвилюйся». Моряк підперезав Еллі під пахвами широкою лямкою, а до лямки прив'язав міцну мотузку. Еллі взяла кошик і прослизнула між прутиками, що підтримували дах. Дроворуб спостерігав за протилежним боком, чи ніхто з дуболомів не збирався обходити вежу. Моряк повільно спускав Еллі, а вона спиралася руками в понівечений негодами й часом бік вежі. Нарешті вона стала на землю. Смілива дівчинка скинула лямку, яку моряк враз підняв нагору, послала дядькові рукою поцілунок і неквапно пішла дорогою. Чарлі Блек стежив за нею, затамувавши подих, і заспокоївся лише тоді, коли Еллі вийшла на вибрукувану жовтою цеглою дорогу і помахала йому. Еллі не відразу пішла до міста. Завернувши на галявину, вона набрала повний кошик чудових великих ягід, а дорогоцінну пилку поклала на самісіньке дно.
Тільки після цього вона продовжила путь і сміливо постукала в міську браму. Кошик із ягодами, зібраними нібито для Урфіна Джуса, послужив їй перепусткою. Еллі йшла вулицями, які колись мерехтіли смарагдами і були наповнені гарно вбраними жителями. Як же тепер тут було порожньо, похмуро і сумно. У палаці їй підказали, як пройти в кухню. Товстун Балуоль не впізнав Еллі в її новому вбранні, а впізнавши, дуже зрадів. Еллі просиділа в його комірчині до самої ночі, а потім кухар провів її до вікна камери, в якій було ув'язнено Діна Гіора і Фараманта. На щастя, вікно виявилося незаскленим. Еллі покликала сплячих. Добудитися їх було нелегко, бо люди з чистою совістю сплять міцно навіть на тюремному ліжку. Першим прокинувся Фарамант. Він розбуркав Діна Гіора. Друзі страшенно зраділи, дізнавшись, що довгоочікувана воля явилася до них у подобі Еллі зі сталевою пилкою. Тюремник був у коридорі за дверима, завадити їм ніхто не міг. І ув'язнені, спираючись по черзі один одному на спину, запрацювали пилкою. За десять хвилин грати було перепиляно. Першим виліз Дін Гіор, ставши на спину Фараманта. Та як же було вибратися вартовому брами, якщо в камері не було ані столу, ані стільця, а залізні ліжка міцно прикручено до підлоги і на них ні простирадл, ні ковдр. Що ж робити? Прошепотів Дін Гіор, нахиляючись до вікна. Хоч би яка мотузка була. Мотузка, насмішкувато повторив Фарамант. Ех ти, бородо, про власну бороду то забув. А й справді забув, радо погодився Дін Гіор. Він спустив пишну бороду у вікно і вартовий брами, вчепившись у її пасма і впираючись ногами в стіну, подерся вгору. Дін Гіор аж заскреготав зубами від напруження, але витримав. І друзі кинулися палко обіймати свою рятівницю Еллі. Кухар вивів компанію через задню хвіртку, і всі троє опинилися на вулиці. Вийти звичайним шляхом із міста було неможливо, оскільки ворота пильно охоронялися дуболомами і поліцією. Довелося перелазити через мур. Зайшовши на одну з ближніх ферм, Фарамант пошепотівся з хазяїном, після чого той відправив двох своїх молодих і прутконогих синів на північний захід, а сам подався до сусіда. Зустріч усіх друзів було призначено в ярку, звідки починався підземний хід. Туди й повела Еллі звільнених нею полонених.
Коли дівчинка та її супутники порівнялися з вежею, Фарамант тричі крикнув совою, а Еллі помахала кошиком. Це було сигналом того, що операція вдалася, і друзі на вежі можуть покинути її. У відповідь долинув крик зозулі. Сигнал почули і зрозуміли. Еллі, Дінгіор і Фарамант дісталися до місця зустрічі першими, щасливо уникнувши зустрічі з дуболомами і поліцейськими. Уранці Руфу Білану стало відомо про втечу одразу чотирьох в'язнів. За його наказом поліцейські кинулися на пошуки. Вони нишпорили по навколишніх фермах і допитували людей. Понад усякі сподівання, ті були говіркими і розповіли шукачам, що втікачі рано вранці пройшли на північний захід, очевидно сподіваючись знайти притулок у жовтій країні. Два взводи дуболомів і три десятки поліцейських кинулися в вказаному напрямку. Солдати мчали твердою дорогою, гуркочучи ногами, натикаючись один на одного і падаючи. Поліцейські стріляли камінцями з рогаток у придорожні кущі, тільки-но помічали там найменший шерех. Час від часу начальник поліції, який сам очолював переслідування, забігав до придорожніх хатинок і розпитував про втікачів. Заздалегідь підготовлені гінцями Фараманта мешканці будиночків відповідали. Вони пройшли тут години зо три тому, з дві години тому, годину тому. Азарт переслідувачів зростав. Їм здавалося, що вони от-от схоплять втікачів. Але вони пробігали милю за милею, а дорога попереду так і була безлюдною. Поліцейські вкрай розлютилися. Вони кидали вперед купу каміння, випущеного з рогаток. А потім трапилося таке. Начальник поліції вирвався вперед, і очманілі підлеглі, сприйнявши свого начальника за втікача, обсипали його такою купою здоровенних уламків цегли, що переламали йому руки й ноги та відбили голову. Підбігши до забитого з переможними вигуками, поліцейські й дуболоми раптом зупинилися. Що робити далі? Вони не знали, а наказувати було нікому. Зібравши уламки свого командира, загін повернувся в столицю. Один із поліцейських доповів головному державному розпорядникові про те, що скоїлось. Руф Білан зблід від жаху. Досі він ще сподівався, що втікачів наздоженуть, і тоді втечу можна буде приховати від короля. Тепер же доведеться зізнатися, що полонені, якими так дорожив Урфін Джус, вирвалися на волю.
Аж більше того, загинув начальник поліції, якого правитель дуже цінував за старанність і спритність. Вислухавши доповідь, Урфін похмуро промовив. Без жодних сумнівів, це витівки того клятого дівчиська, маленької феї Еллі. І втікачі зникли. Безслідно, всемогутній королю Смарагдового. Коротше, гримнув розлючений Джус. Слухаю, найгірше те, що переслідувачів, напевно, спрямували хибним шляхом. Це була змова. Начальника поліції Урфін лагодити не став, і кухар Балуоль кинув його уламки в піч. Вони яскраво спалахнули. Переконавшись, що Еллі звільнила Діна Гіора і Фараманта, Чарлі Блек повів компанію вниз. Усі намагалися йти якнайтихіше. Залізний дроворуб ледь протиснувся крізь вузький отвір у дверях, а знесиленого страхопуда протягнули крізь дірку, пом'явши його каптан. Лев радісно зустрів друзів після довгої розлуки. Вигляд страхопуда, змарнілого, майже сліпого й глухого, зворушив лева до сліз. Але не можна було гаяти часу на прояв ніжних почуттів, треба було квапитись. Дроворуб про всяк випадок озброївся міцною залізною палицею, яку виламав із перил сходів. Наближаючись до вікна в царство підземних рудокопів, Чарлі Блек нагадав супутникам про обережність. Хто зна, може, вартовий, що літав на драконові, чекає появи нахабних спостерігачів, аби випустити в них влучну стрілу. Але, потрапивши на майданчик, звідки вони з Еллі ще вчора спостерігали картини дивовижного життя рудокопів, моряк здивовано зойкнув. Вікно було наглухо забите. Рудокопи так щільно забили в нього шматок скелі, що не лишилося жодної щілини. Шестилапого в печері не було. Чи то він відлежувався в лабіринті скелястих коридорів після вчорашньої сутички, чи то тут встигли побувати підземні рудокопи і спіймати звіра. А скільки ще шестилапих могло причаїтися в темряві печери? Але тепер моряк не боявся зустрічі зі звіром. Залізний дроворуб вмить розправився би з ним. Чарлі Блек боявся іншого, чи не влаштували рудокопи засідку на їхньому шляху. Він тільки тоді зітхнув з полегшенням, коли на світанку побачив Еллі, Діна Гіора і Фараманта. Насамперед треба було зайнятися страхопудом. Справи в нього були кепські. Одяг колишнього правителя порвався, з дірок стирчала пріла солома. Риси обличчя майже стерлися. З мозком теж було геть погано. Вологий підвал шкідливо вплинув на них.
Еллі взялася за справу. Вона зняла зі страхопуда голову і повісила сушитися на високій гілці, де її обдував вітерець і пригрівало сонечко. Вона заштопала одяг страхопуда, випрала його в струмку і розвісила на кущах. Коли все висохло, Еллі набила каптан, штани й чоботи свіжою соломою, яку Фарамант приніс із сусіднього поля, прикріпила голову з просохлим мозком, потім дістала фарби, пензлик і почала малювати очі. Очі враз заблимали, засміялися. «Усе зіпсуєш!» – сердито закричала Еллі. «Ого!» – прошепотів страхопуд. «Юй, ріж, ота!» Це означало нічого. Малюй скоріш рота. Нарешті рот теж був готовий. Радісний страхопуд пішов у скоки. Егей, гоу! Еллі знову врятувала мене! Я знову, знову, знову з Еллі! Егей, гоу! Я знову, знову! Раптом страхопуд схаменувся, що він втрачає гідність правителя, танцюючи поперед очі підданих, і боязко поглянув на Діна Гіора й Фараманта. Але ті делікатно відвернулися і вдали, ніби захоплені серйозною розмовою. Страхопуд полегшено зітхнув. Стало ще веселіше, коли моряк Чарлі подарував страхопудові чудову тростину з червоного дерева. Він встиг змайструвати її, поки Еллі лікувала страхопуда. Страхопуд сперся на тростину, випнув солом'яні груди і поважно мовив. Друзі мої, страхопуд мудрий, як і раніше, і ось вам доказ. У мене в голові з'явилися важливі думки. Для боротьби з Урфіном у нас немає зброї, і зробити її можуть тільки моргуни. Але моргуни живуть у фіолетовій країні, а фіолетова країна не смарагдова. І я вважаю так, що коли ти перебуваєш в одній країні, а в іншій тебе в цей час немає. І який з усього цього висновок? Ми повинні йти у фіолетову країну. Дружні оплески були відповіддю на чудову промову страхопуда. Лев схвально загарчав, а Тотошка голосно загавкав. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.